Я годувала сина через бутилочку, я зціджувалася,
А чому ти не годувала груддю?
тому що мені це як мінімум не подобалося. Потім я захворіла, я пила тиждень антибіотики, і він був тиждень на суміші, і ми побачили, що на суміш у нього гарна реакція. Навіщо змішувати це все, якщо йому все ок?
Вона просто лінувалася продовжити грудне вигодовування, яке максимально важливе для дитини. Це імунітет, це IQ, це зв'язок з матері з дитиною, це здоров'я мами.
Взагалі жінки поділяються на дві категорії. Ті, які годували грудьми за ГВ, і ті, які не годували грудьми. І там, Андрій, якщо ти почнеш ці дискусії, то там просто це як тема на рівні політики і релігії. От тема релігії, ти розумієш?
Чекай,
Тобто рік і місяць.
а ти Тоні скільки годувала? Рік і місяць. Ну, це нормально чи погано? Тоже напишіть.
Це нормально, це дуже добре.
<laughs>
Не можете не писати, я сама вам скажу.
Ну, ми цю тему теж Соломія вивчала дуже серйозно, як краще для дитини і все решта. Ну, Соломія старалась, вона молодець, вона хороша мама.
Дякую.
Дай в щочку.
Так що тема грудного вигодовування рівносильна темі релігії. <laughs> Там можна спорити так само.